Всім доброго дня! Зараз ми з вами подивимося таку тему, як гнів. Мені, чесно кажучи, сьогодні зранку прийшло в голову така тематика. Я думаю, що це буде цікаво. Я б собі навіть таке хотіла, щоб мені хтось зробив. <laughs> Подивитися сім смертних гріхів. Чому ось так? Тому що, по суті, смертні гріхи – це ресурс, який потрібно використати правильно. Про що я кажу? А, навіть будь-який яд може в деякому дозуванні і в підходящому оточенні стати панацеєю. Розпочнемо ми з гніву. Чомусь сьогодні от саме у мене таке, такий настрій. Не знаю, завтра подивимося, можливо, на жадобу. Подивимося. А, і чотири варіанти. Я, чесно кажучи, ще сама не знаю, як буде відбуватися розклад. Але в будь-якому разі, я думаю, що він буде дуже інформативний, тому що тема така серйозна насправді. Я навіть взяла оракул тіней. <laughs> Так, чудово, вони згодні працювати. Я сподіваюся, ви вибрали перший варіант нефрит, другий обсидіан, третій лун, місячний камінь і четвертий рожевенький кварц. Я сподіваюся, ви вибрали. Хто ні, ставимо на паузу. Перший варіант – нефрит. Давайте поговоримо про ваш гнів. Опис його. <laughs> Ой, як я люблю цю колоду. Блін, це просто, просто космос. Там був ковін, тройной закон, заклинання. Я думаю, що все максимально зрозуміло, да? Але я все-таки поясню. Ваш гнів, він має дуже сильну магічну силу. Ви, до речі, можете не просто так зараз дивитися цей розклад, тому що ви насправді свого гніву самі боїтеся. Вам, можливо, не раз казало ваше оточення, що коли ви гнівитеся, біля вас краще не знаходитись. А, тому що зразу все починає рушитися, причому фізично.
Щось падає, люди починають спотикатися, кашляти, захлинатися, тобто там проливати на себе щось. От все настільки, якби, сильно. Це говорить про те, що ви його дуже сильно зажимаєте. Ви не даєте цій енергії виходу. Тому що гнів, по суті, це як такий першородний вогонь. Ви ж розумієте, що вогонь може як спалити, так і обігріти. Точно так же і з гнівом. Гнів може як дати поштовх до чогось нового в вашому розвитку, так і спалити все навколо. Ось тут питання в тому, що через те, що ви його зажимаєте дуже сильно, ви вибухаєте потім, по суті. От коли ця емоція просто досягає такого піку, що ви не можете її контролювати, от дійсно навколо вас починає все ламатися. А, насправді, по тройному закону, да, потрійний закон, тут можна сказати дуже класну штуку. Як тільки ви оцю свою гнівну іпостась приголубите, приєднаєте її до себе, приймете, як хочете, називайте це, це дасть м- життя новому, якби, новому виду <laughs> вас, я не знаю, як це правильно назвати. Тобто ви як, це буде переродження в якійсь мірі, цілісність, завершеність. Бо зараз, е- от зізнайтеся собі чесно, я просто знаю сама, що це таке. Коли ви вибухаєте, ви відчуваєте таке полегшення і таке... Це настільки приємно, що вам дуже тяжко потім повернутися назад і відмовитися від цього. І це вас лякає ще більше. Насправді, Тут така парадоксальна штука. Ви можете контролювати в собі все. Але ось цей гнів, він як така лавина накриває вас з головою, дає вам такий прилив адреналіну. Це от як такий, насправді, як маленький оргазм, а іноді навіть як великий. Ви іноді навіть можете в ліжку такого не відчувати. І це вас також лякає. А, але, розумієте, цей гнів, він не направлений проти вас, тому що це ви. І як тільки ви приймете його, ви зрозумієте, що все життя ваше розділилося на до і після. Це буде схоже на таке, начебто ви різко почали бачити, чути, відчувати все, що відбувається в світі. От вам зараз здається, що ви живете повноцінне життя. Ну, але насправді це не так. Ви вдягаєте маску повноцінного життя. Це така дуже класна фішка продвинутих, осознаних людей, але насправді ні. Ваша цілісність буде тільки тоді, коли ви об'єднаєтеся зі своїм гнівом. Ось таке було послання, чесно кажучи, цікаво вийшло. У вас дуже багато сили. І відслідкуйте людей в своєму оточенні, які в минулому або зараз намагаються ваш гнів задавити. І подивіться на цих людей під іншим кутом. Що ними дійсно рухає, коли вони це роблять? Що міняється в вас такого, що вони хочуть це задавити? Спойлером можу сказати, що ви просто стаєте незручним. Для інших, але зручним для себе. Тут, звісно, обирати вам.
Ось такий був перший варіант. А ми рухаємося до другого. Другий варіант. Доброго дня. Такий експрес-розклад у нас сьогодні. Давайте подивимося, який же ваш гнів. Ой, тут прям класно, знаєте чому? Тому що ваш гнів – це сигнал, коли спрацьовує ваш захист. Вам не можна його зажимати, це я можу сказати зразу, бо як тільки ви його зажимаєте, ваш рівень захисту падає. Ви як відкриваєтеся для людей. От вам цього категорично не можна робити. По суті, ваш гнів – це як один із рубежів вашого захисту, коли якби тонкий план пробитий, вас уже заділи, але ресурси на захист у вас ще є і спрацьовує гнів. Причому, що цікаво, це контрольовано. Да, ви, ви вмієте це контролювати абсолютно. Можливо, не до кінця розумієте природу того, що відбувається. Але, по суті, дуже класно працюєте з цим. Давайте подивимося, що ще тут про гнів можна сказати. Вам, по-перше, не можна готувати, коли ви в поганому настрої. Взагалі, я не рекомендувала вам доторкатися до якихось живих речей, коли ви прям в такому дійсно неконтрольованому гніві. Чому? Тому що з оцієї карти, да, все живе стає мертвим, по суті. Якщо ви хочете когось отравити, <laughs> то можете йому щось приготувати, коли ви злитесь, злитеся дуже сильно.
Але знаєте, в чому прикол? Ви то знаєте, що ваш гнів захищає, але не до кінця розумієте, що саме він захищає. Отут от у вас є деякі ілюзії стосовно цього, і мені було б дуже цікаво почитати, що ви нариєте після медитації стосовно тієї своєї частини, яка захищається ось цим гнівом. Знаєте, це таке порівняння є дуже класне. А, снаружи кремінь, да, а внутрі м'яка булочка. Такий трошечки русизм, але я не знаю, як це правильно перевести на українську мову і сказати українською мовою. А, ось тут, розумієте, ваш захист потрібен, ваш гнів потрібен тільки до тих пір, поки є що захищати. А ось це порівняння кремінь і м'яка булочка, да, про яке я сказала, воно про, в першу чергу, розділення ваших іпостасей. Як тільки це розділення пройде, і ви об'єднаєте ці частини в собі, захист не потрібен буде. Ви не будете так емоційно реагувати. Ви будете чітко знати, чого ви хочете. І на тих, хто намагається вас вивести з себе, ви будете дивитися, як слон на моську. Тому що це вас абсолютно не буде цепляти. Ось такий був другий варіант. Я ще хотіла вам дещо сказати, але це вже більше про наступний гріх. Поговоримо в наступному відео. Ось такий був другий варіант. Чесно кажучи, також чудовий. А ми рухаємося до третього. Місячний камінь доброго дня.
Давайте подивимося, який ваш гнів? Я б сказала кривавий, але не в тому плані, що він руйнує, а в плані, що кров – це субстанція, яка забезпечує життєдіяльність вашого організму. От тут е- вам настільки сильно протипока... противопоказано його в собі давити, тому що якщо ви його будете давити, це буде те ж саме, що м- зупинити циркуляцію крові в вашому фізичному тілі. Як тільки ви починаєте давити емоції, зокрема гнів, а в особливості гнів, ви можете помічати, що у вас все завмирає. Тобто нічого не відбувається. Абсолютно. І бажано в цьому стані не перебувати довго. Взагалі бажано в нього не входити взагалі. Але якщо ви зараз оцінюєте об'єктивно і розумієте, що так зараз такий самий стан, то максимально швидко з нього потрібно вийти. Покричіть, по, не знаю, побийте подушкою стіни, порвіть там папер, паперові якісь листки. Дійсно, можна покричати. Ну, я іноді це практикую, раніше практикувала. Кудись виїхати, просто в ліс, подалі від людей, і просто прокричатися. Це так класно працює. От прям перший, перший раз ви думаєте, що це, блін, якесь розстройство, чесно кажучи, психічне. Але потім ви розумієте, що це викид от цього застою, який у вас є. Як тільки цей застой буде знищений, прибраний, не знаю, як завгодно. Не обов'язково кричати, у вас можуть бути свої якісь техніки, ви можете це зробити через медитацію. Але щоб робити це через медитацію, потрібна дуже холодна голова. Тобто, якщо у вас дійсно там зашкалюють емоції періодично, ну ви просто фізично не зможете це зробити.
Але, розумієте, ваш гнів, він несе в собі життя не тільки для вас, але й для інших. Про що я кажу? А, це, знаєте, таке як от тут гнів не в плані рівно руйнування, а гнів, знак рівно, розставити все на свої місця. І ви цим можете користуватися як в бізнесі, так і в повсякденному житті, так і в відносинах будь-яких. Просто потрібно дати йому спокійно текти, як тече ваша кров. Розумієте? Це, до речі, може бути взагалі родова фішка. Тобто у вас можуть гнівливими бути родичі. Батьки, бабусі, дідусі. От, до речі, подивіться, якщо дійсно таке є, подивіться, хто саме в роду такий або був таким. І от ви можете прикинути, плюс-мінус, до чого це може призвести, якщо ось це зажимати. Розумієте? Ось таке було послання до третього варіанту. Сьогодні у нас такий експрес-розклад. А ми переходимо до четвертого. Рожевий кварц. Доброго дня. Давайте подивимося, який ваш гнів? Заблокований, я б сказала. А ну-ка, зараз я уточню. Добре, окей, ким заблокований? Слухайте, тут якась неприємна практика, чесно кажучи. Можливо, гіпноз, можливо, якийсь вам трапився психотерапевт або практик не дуже скажімо так, обізнаний в процесах, які відбуваються на тонкому плані, і взагалі, як це все взаємодіє з вашою психікою. Тут питання в тому, що тут неприємна дуже енергетика, от не ваша, а от, <clears throat> бачите, у мене аж голос, а та, яка на вас. Тут якби... Що я ще можу сказати? А, причому це був не ритуал, якби, пробивний якийсь. Це був ритуал, на який ви згодилися. На чому подивимося? Зараз, секунду, я подумаю, яку колоду взяти. А, оскільки відкликнулося Ошо, то я можу сказати, що ви, скоріш за все, займаєтеся якимись практиками східного направлення, типу йога, цигун, але той, у кого ви займаєтеся, той, кого ви читали, я ж кажу, не зовсім обізнаний в темі тих процесів, які відбуваються. І у вас просто тупо заблокований вогонь. Ви можете себе після цих практик почувати прекрасно. Тобто ви можете бути такі лайтові, абсолютно, от все там, матеріальний світ мене не цікавить, я в повному, в повному прийнятті. Це коронне слово от таких цікавих практиків. Прийняття саме по собі, це слово, не означає, що ви дозволяєте в своєму просторі відбуватися абсолютно всьому. Прийняття означає, що ви дозволяєте цьому відбуватися. І при цьому у вас є границі, за які не можна заходити. Розумієте?
Да, ви дозволяєте іншим вести себе так, як вони хочуть. Але якщо вам ці люди неприємні, ви їх викидуєте зі свого життя. Бо тоді слово «прийняття» дуже сильно фонить християнським егрегором, який каже, підставляй другу щоку, коли тебе б'ють по першій. Розумієте? Ну, я тут, звісно, нічого не, не осуждаю, да? Такий підхід. Такий підхід можливий, але він веде тільки в одну сторону, що ви абсолютно нічого не досягнете в цьому житті. Ви можете бути розвинені духовно, але якщо у вас заблокований вогонь, це просто повітряні замки. Розумієте? І земля, яку неможливо здвинути. Це проблеми фінансові, це проблеми в взаємовідносинах, це проблеми в сім'ї, це проблеми з родом, це проблеми зі здоров'ям. Ось така штука. Тут подумайте, чого ви хочете насправді. І що вами рухає, коли ви хочете цього досягти. Розумієте? Бачите, правда. Тобто, можливо, вами просто рухає не зовсім те, що ви собі надумали. І насправді духовний розвиток – це не про піти в ашрам і жити в ізоляції. Духовний розвиток буває тільки в парі з фізичним, матеріальним. Тоді це баланс. Тоді це можливість жити наповну. Якщо духовний розвиток вас обмежує, це не духовний розвиток. Подумайте про це. Ви можете, до речі, дуже сильно мерзнути і е, легко набирати вагу. Тут або перекос, або ви дуже худі, або ви дуже легко набираєте вагу і у вас є зайва вага. Це через нестачу вогню і через блокування.
Ось така штука. Ну, цікавий був четвертий варіант. Я навіть Оша не взяла, я просто їх взяла в руки і все вам розказала. Е, ну, добре, давайте подивимося. Ну, якби да. Ну, я ж кажу, тобто підміна понять, яка призвела до закриття ваших ресурсів. Так, це відкрило вам якби сердечну чакру, але скільки ви втратили через це? Духовний розвиток, якби не включає в себе якісь втрати масштабні в вашому житті. Духовний розвиток – це не про вибрати напрям, вибрати якусь одну стихію. Дійсно, духовний розвиток – це про розвиток всіх стихій. Розумієте? Подумайте над цим. Тройка облаков, ізоляція. Ну да, тут якби все, все дуже зрозуміло. Ось такий був четвертий варіант. Я дякую вам за перегляд. Вийшов експрес-розклад, але я думаю, що було досить інформативно. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!